двадцять два дрони «Камікадзе» вже сьогодні поїдуть на фронт нищити ворога. Працівники медичного закладу з Тернопільщини передали квадрокоптери у третю окрему штурмову бригаду. Це еф пі ві-дрони. Їх використовують проти живої сили і військової техніки супротивника. Літальний апарат може нести боєприпаси до трьох кілограмів. Наприклад, один такий дрон може знищити російський танк.
Тут використовується підвищеної ємності батарея, класний модуль зв'язку, що дозволяє навіть під ворожим ребом, радіоелектронна боротьба, яка гасить сигнали, летіти далі і не втрачати зв'язок з дроном пілоту. І норм камера. Оці складові є основою класного еф пі ві-дрона, який взлетить, полетить і щось уразить.
Найважливіше, що вражають техніку ворога завдяки дрону дистанційно, адже він літає на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Військовослужбовець розповідає, ворог за кілька днів пристосовується до усіх нових технологій та швидко вчиться оборонятись від атак. Тому такі квадрокоптери одноразові.
За день бойовий ми використовуємо близько п'ятдесяти штук. І це не, не в пік.
Оскільки дрони на фронті втрачаються щоденно, то і потреба в них велика.
Дрони – це сьогодні найбільш необхідне, що сьогодні є на фронті, тому що війна сьогодні інша, війна сучасна, війна технологічна, і дрони – це сьогодні як розхідний матеріал. Тому ми всі сили повинні направляти для того, щоб, щоб підтримати.
Партія цих дронів коштувала п'ятсот тисяч. Два з них купила волонтерка Алла Стечишин. двадцять придбали за кошти лікарні. Директор закладу розповідає, сумарно вже придбали шістдесят дронів. Та це не перша допомога від лікарні. Загалом же заклад виділив вже близько п'яти мільйонів на допомогу армії.
Це колектив збирає ті кошти, що ми вивільняємо своєї діяльності, заробляємо, і ми на ті кошти формуємо от такі замовлення. Ми робимо збори і пропонуємо там три дні, п'ять днів з зарплати перечислити на Збройні Сили України. І люди дають згоду, ми це робимо. Крім того, ми заробляємо кошти. Ми маємо угоду з Національною службою здоров'я, ми заробляємо, і ті кошти, що ми заробляємо, ми просто закуповуємо от такі речі для Збройних сил України.
Хоча колектив закладу виконує складну роботу тут, в тилу, це лікування і реабілітація захисників, проте з перших днів війни допомагає і коштами, і продуктами. А ці дрони «Камікадзе» допоможуть третій окремій штурмовій бригаді ефективніше нищити ворога на Донецькому напрямку.